Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні знову у нас рибалка, так як я вам і обіцяв. Ось це річка Ірпінь. Ми з Серегою приїхали сюди. Ось отакий ранок. Приїхали ось приблизно вже шість годин ранку. Бачите, херабунський поплавок по методу херабуни. І один спінінг. Поки що тільки закинулись. В принципі, спінінг уже дергався. Не прикармлювались на, получається, на гачку на херабуні опариша туди одного підцепив і тісто. Поки що тісто прицепив черв'ячне, побачу, як надалі буде, але не бачу, щоб хтось, о, щось трошки дергається спінінг. Чи, бачите, коли камеру наводиш, то все перестає. Серега щось мутить уже. А, пилка в нього, пилка модна. Пиляє. Чи заважає йому там щось. Ну, а зараз покажу вам, на яке тісто українське буду, буду ловити сьогодні. Тісто у нас буде від Херабуна Фішинг. Українське. Це єдиний виробник тіста в Україні. Зараз відкрию. Глютенчик. От, червоний черв'як я замішав. І на вбивцю карася забив його прямо вбивцю карася, вже долбить. Ну, тут у мене чесник також є замішаний, буду експериментувати. І кальмар, короп, кої, їда коропа, осьминіг і це такий, бачите, якби експериментальний срібний короп на товстолоба, ну кажуть, на нього клює короп. Будемо пробувати, значить. Так, здається, в мене немає поплавка. Щось він... <clears throat> Щось його притопило. Може, щось є? От зараз попробуємо. Блін, тісто об'їло.
Коротше, знаходимось ми десь в Раківці, мабуть. Чи за нею, за Раківкою. Коротше, перед Синяком десь. Ну що ж, буду вас тримати в курсі поки що. Попробую закормитися. По прикормці взяв. Зараз покажу вам. Так, що ж в мене тут? Взяв пачечку прикормки. Отакої. Фанатик криль. Макуха. Фанатик макуха криль. Ну, зараз попробую трошки кину на поплавок. Що воно дасть. Рибаків хватає. Надумав поїхати на Демидов, але на Демидов, коротше, там, мабуть, немає де протолкнутися з ночі. Серега, у тебе що клює? Такий весь серйозний. Покажи своє серйозне лицо. Це Серега, він просто зараз трохи мовчазний останнім часом, бо в нього шахед біля дому впав. Я його трохи приконтузив. Ну нічого, він, він одійде до обіда. Вже таке бувало. Місце хороше таке вибрав. Бачу, тут уже хтось стояв. Бачите, засрав весь берег. Лускою такою крупнячковою. Бачу, люди тягають уже щось. Дзвоники звенять, коротше, щось люди ловлять, тільки я один нічого не ловлю. Але зараз і ми зловимо. Ого, вже прикормка вся виїжджена, що немаловажно. Принципово хочу попробувати, чи працює, як буде класно працювати херабуна у, само, у самій пружині, убивці карася.
Ось. Це забив убивцю херабуну. Ну, побачимо, чи спрацює. Кліпсанувся на всякий випадок, щоб не закинути в очерети. Ось така у мене оснасточка сьогодні. Ось груз і поплавок для мілі, для мілких якби, місць брав. Я його трошки не догрузив ще, мені здається. Так, нормально буде. Зараз ще трошки підгружу. Короче, ребятки, прийшлось перейти на інше місце, тому що там ті карчі, щось клюнуло, я не зміг витягнути. А тут якраз звільнилось таке нормальне містечко. Ось. Тепер буду на ньому сидіти. Ну, тут якраз нормально так карчі туди зносить всяке сміття. І я думаю, що нормальок буде. Удочку сюди кинув, а спінінг під той берег. І рядышком мужичок витягнув карася нормального. Ну, це, в принципі, єдиний, хто сьогодні витягнув. Ну і я зловив тут піздрона. Зараз покажу. Ось. Ну, то не вважається. Короче, на херабуну клюнув кальмар на кальмар на вудку. Це все поки що. Нічого цікавого. Почали експериментувати. Короче, прицепив кормуху, то що на вбивцю карася щось зовсім нічого не клювало. А як покльовки були на такі якісь дуже акуратні, я подумав, що треба трошки удлінятися. Зробив такий монтажик, вертольот, типа, і клюнула пліточка. Нормально, в принципі, така плотвічка. О, мужичок тягне щось. Побачимо.
Якщо буде щось. Два. О, карась нормальний. Ось, блін, щось не знаю. Місні знають, мабуть, прикуп тут, як тут на що ловиться. А ми щось ніяк, блін, чи місця не. Ну тут мужичок стояв, теж пішов звідси. То ли мельче треба, щоб було. Так що вже дві рибки в мене. Серега поки що не розловився. Щось в нього. Ні. Бачите, ми зразу на удочки нажали. Думали, буде херабуна працювати, а вона, видать, під тим берегом стоїть. Це риба. Ну нічого, хорошо, щоб в Сереги були кормушки. Такі фідерні. Що? Ну, під той берег, зараз побач, куди я кидаю. Дивись. Блін, уже зацеп. Чи жорсткий зацеп, наверное, сейчас буду без кормухи. Блять, оце надо було ж так. Серега, нема вже кормушки. Так. На фідерний монтаж получилась покльовочка. Так, на фідерний монтаж клюнув такий козлик. Блін. І ще один зараз буде. Ну це щось пошустріше, наверное, плітка. А це вже плотва. Що, нормально? Да, така таранечка приклюнулась. Це хорошо заклатує. Ось так. Короче, на мій любимий вертольот. Поводок ставлю десь примерно сантиметрів п'ятдесят. Так, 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 так. Так, кліпсанувся біля самого очерету. Вже, по-моєму... А, ні. Думав, вже все. Наловився. Ну що тут? На ладошку.
Жаль, карасів немає. О, зараз буде ще одна. Давай, давай. Я би вже есть. Так, о, це щось уже, бля. Та. Все. Серега, опять. Я твою кормушку опять одірвав. Це дуже серйозна риба.
Ого!
Да. Сельодка називається. Чи як вона називається?
Еще немного и чехонь.
Да, вона ж це, типа недоросша чехонь. Клює на падінні. Все закліпсоване, як положено. Кормим точку. Ладно, прикормив там, де маю ловити, зараз попробую по... на кивок подергаю. Вдруг там риба подошла. О, капець, перший карась зловив і той на кивок. Маленький, але приятно. Отакий карасик. Так що кивок працює. На опариш взяв. Зараз попробую ще. Прикольно так клюнув. Чи щось шевелиться, зараз попробую. Витягну. Щось сидить, кстати. Невеличке, але сіло. Опять плотва. Така невеличка плотвичка. І так, ребятки, надо перекусить.
Сало, конечно, це тема на рибалочки. Так, яйця, хліб і цибуля. Більш нічого я собі не придумав зранку. А, майонез. Як же я можу без... А ось наш італьянець. Покажи, що ти тут зловив.
Риба.
Бачиш, який тихарь.
Риба.
На ничку ловить рибу.
Конечно.
Що там розкажеш? Цікавого. Ого. Мене, ми це одного карася зловили тільки.
Іди сідай, ногу.
Ребята, вже опять сидим на новому місці. Короче, там нічого не клювало, пішли подивились більш-менш на цій стороні моста. Якщо взяти оцей мост подорваний. Короче, ми вже, то були ми зліва, а це ми тепер справа того моста. Короче, тут людей трошки побільше, бо там вже майже всі пороз'їжджалися, так як нічого не клювало. І тільки що сусіди, звісно, витягли теж карася. Ну, будемо бачити, може і ми тут щось вже витягнемо. Короче, так що ми переїхали. Тут річка отак трошки йде. Якби, ну, я якраз сів тут на повороті, тут яма має бути. Була там одна покльовочка, мелоч клюнула. Так що сидим далі, вітер. Ну, в принципі, вітер нормально повиганяє карася з очеретів. Прикормка вже заканчується, то що нормально закормилися там. Ну, без риби, в принципі, не, остан... не осталися, якби. Нептуну жопу ніхто цілувати не буде, так як откупились. Кстати, Серега вроді нічого так і не поймав. Десь пішов. Ну, побачимо, що далі буде. Зараз попробую показати вам улов. Якщо це можна назвати уловом. Це просто ну, таке. Це фігня. Я її всю випущу. Якщо нічого більш не зловлю, ну, в принципі, все одно буду випускати, так як будемо їхати додому. Короче, так. Річечка. Люди.
Друзі, нарешті я піймав карася. Нормальний карасик такий впіймався. О. Блін, бо вже думав, що сьогодні не, нічого такого не впіймаю нормального. Ну, хоч один клюнув поки що. І так, знову покльовка. Чому зразу ці черв'яки не почали цепляти? Такий теж нормальний карасище. Що пойдет? Чи може він вже просто почав клювати? Але я думаю, якщо б ми, якщо б ми не, не, це, не почали наживляти черв'як, то нічого б у нас не клювало, мабуть. Що на опариш він не клював точно. Але бачу, можете побачити, який класний. Бачите, у хвості в ньому живуть отакі червоні, не знаю наскільки видно. Зараз з цієї сторони поставлю. Все, бачите, що з хвоста вилазить. Черв'яки. Ось він. Можу на нього попробувати ловити. Так, ребятки, на сьогодні будемо заканчувати, коротше, рибалку. Зловили ще там пару карасів. В принципі, можна сказати, рибалка нормальна. Відпочили нормально. Коротше, рибу побачили, так що я думаю, що поїдемо десь в інші місця, десь, коротше, в межах Києва краще. Або десь поїдемо сюди, тільки вже поїду сам, там уже що сяду, нормально закормлю, щоб не їздити ніде. Зараз покажу вам, що впіймав. Чи Сереги так і не вдалося розловитися. У мене тут такий улов. В принципі, на сковородку буде. Так що, кому сподобалась така от ніяка рибалка або просто задля підтримки каналу, там уже поставте той лайк мені. Напишіть, що думаєте, чому не клювала риба взагалі. Ну і всім добра, друзі. До нових зустрічей.